тридцять концентрації та менше стресу вже за сім днів. І якщо ти відчуваєш, що стало складніше зосереджуватись, думки розпливаються, а щоденна напруга виснажує, це не просто втома. Мозок справді працює на межі під тиском дедлайнів і стресу. Перенавантаження знижує концентрацію, погіршує пам'ять і створює відчуття туманної голови. Кава вже не рятує, вона стимулює, але не живить. Цей природний продукт допомагає посилити концентрацію, зменшити стрес і підтримати мозок вже через сім днів. Їжовик гребінчастий – гриб мудрості. Він містить геріценони та еринацини, які природно підтримують нервову систему. Ти мислиш чистіше, краще запам'ятовуєш і тримаєш фокус увесь день. Він дарує ментальну легкість без штучних стимуляторів. Ти працюєш спокійніше, реагуєш рівніше і повертаєш ясність думок. Якщо тобі цікаво, став лайк і підписуйся. Отримуй корисну інформацію, яка допоможе саме тобі.